Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Який план щодо біженців запропонував голова Єврокомісії? Чи активізує Росія свою участь у сирійській війні? Чи може обернутися боротьба турецької влади з курдами? Сьогодні біженці втікають із Сирії, а завтра можуть із України. Така емоційна заява пролунала у середу від голови Єврокомісії Жана Клода Юнкера у його щорічному зверненні до Європарламенту. Вирішення кризи з біженцями Юнкер поставив на перше місце серед нагальних проблем Є С. Представлений ним план дій покликаний об'єднати всі країни Євросоюзу довкола спільної стратегії щодо біженців.
Цей виступ Жан-Клода Юнкера можна вважати найважливішим за час його перебування на посаді голови Єврокомісії. Він закликав запровадити обов'язкові квоти з розподілу ще ста двадцяти тисяч біженців між країнами Є С.
Today it is Europe that is thought worldwide as a place of refuge and exile.
Євросоюз має можливості допомогти тим, хто тікає від війни, терору та пригноблення. Сьогодні у всьому світі Європу вважають острівцем безпеки та прихистку, і це дещо, я підкреслюю, чого ми не повинні боятися, а чим ми натомість маємо пишатися.
This is something, I have to say this here, this is something to be proud of and not something to fear.
Юнкер застеріг, що раніше спроба розв'язати міграційну кризу зазнала невдачі через егоїзм окремих держав. Він закликав країни Є С у цьому важливому питанні діяти спільно. Єврокомісія пропонує запровадити обов'язкову квоту з розподілу біженців між усіма країнами Є С. Враховуючи такі критерії, як стан економіки, кількість населення і рівень безробіття, буде вирішено, скільки мігрантів зобов'яжуть прийняти кожну конкретну країну Євросоюзу. Деякі держави, приміром Швеція, новий план Єврокомісії вітають.
Ми мусимо бути готові до напливу ще більшої кількості біженців, і вони прибудуть.
Єврокомісія, серед іншого, хоче створити реєстраційні центри, як у сицилійській Катанії або Будапешті. Це прискорить реєстрацію людей. Одночасно складуть список безпечних країн походження, щоб без затримки відправляти додому мігрантів із цих країн. Виняток становитимуть вихідці з Сирії, Еритреї або Афганістану. Як фінансовий стимул Єврокомісія виділить кожній країні, що приймає, по шість тисяч євро на одного біженця. Раніше канцлерка Ф Р Н Ангела Меркель під час виступу в німецькому Бундестазі назвала головним пріоритетом швидку інтеграцію біженців у європейське суспільство. Вона висловила впевненість у тому, що Німеччина впорається з напливом мігрантів. Разом із тим Меркель виступила за обов'язковий розподіл біженців між країнами Є С. Втім, попри значний тиск, деякі країни, як і раніше, нічого не хочуть чути про розподіл біженців. Приміром, Британія.
Проблема в тому, що квоти можуть спричинити розчарування людей, якщо зобов'язання з надання допомоги, що їх країни візьмуть на себе, будуть їм не під силу.
У Європарламенті Жан-Клод Юнкер може розраховувати на більшість. А ось наступного тижня, коли його пропозиції будуть обговорюватися на рівні урядів, деякі країни Є С найімовірніше спробують заблокувати реалізацію цього плану.
Потік біженців від війни, як приміром із Сирії, не припиниться, поки тривають бойові дії. Якщо Росія робить ставку на Башара Асада, то для Заходу така співпраця є неприйнятною. Адже його режим не менше, ніж терор Ісламської держави, винен у тому, що сирійці тікають з країни, тому Захід дуже занепокоєний повідомленнями про ймовірне розширення військової підтримки Кремлем сирійського диктатора.
Про можливу активність російських військових у Сирії заговорили ще минулого тижня. А у вівторок ці повідомлення підтвердив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він вказав на те, що будь-яка підтримка режиму Башара Асада призведе до подальшої ескалації конфлікту і нових жертв. Виступ генсека НАТО відбувся через кілька годин після того, як стало відомо, що Болгарія закрила небо для російських транспортних літаків, що прямували до Сирії. Москва одразу ж висловила своє обурення цими діями. Кремль тут лицемірить, вважає колишній голова Ем Зе Ес Болгарії.
Реакцията на Русия не е нервна, тя не е раздразнена.
Це не обурення Росії, а приховане задоволення.
То е реакция на удовлетворение.
Москва знову знайшла підтвердження своїй тезі про те, що вона нібито жертва світової змови.
Това е удовлетворението на човек, който за пореден път намира аргументи да докаже, че е жертва на световен разговор.
Про закриття неба Софію попросив Вашингтон, позиція якого зрозуміла.
What we have to look at carefully in Syria is the Russian support for the Assad regime, as we've made clear, um, is an issue and a challenge, and why we believe their support for the Assad regime does not help counter ISIL threat.
Те, чому ми в Сирії надаємо особливої уваги, так це підтримка Росією режиму Асада. Як ми вже ясно дали зрозуміти, це серйозна проблема. Ми вважаємо, що підтримка Дамаска не допоможе боротися з терористами з Ісламської держави, яка виникла частково через режим Асада.
ISIL was in part formed as a result of the Assad regime.
Тому ми не можемо їх розділяти.
So we you can't disconnect those two. Uh, in
Москва, у свою чергу, наполягає на тому, що перемога над терористами можлива лише в союзі з Асадом. Російський Ем Зе Ес запевняє, що нічого нового нині не відбувається і що західні ЗМІ приділяють питанню російської допомоги Дамаску надто багато уваги.
Мы не участвуем в конфликте.
Ми не беремо участі в конфлікті.
Мы поставляли, поставляем и будем поставлять военно-техническую помощь, включая специалистов,
Ми постачали, постачаємо і будемо постачати військово-технічну допомогу, в тому числі фахівців. Це наша принципова і послідовна позиція.
помощь Дамаску в борьбе с терроризмом.
Вона завжди була відкритою.
Это наша принципиальная и последовательная позиция. Она всегда была открытой.
Москва закликає створити єдину коаліцію, в яку могли б увійти західні країни, Росія та режим Асада. На Заході до цього ставляться скептично.
Я не можу собі цього уявити. Швидше може виникнути негласний пакт про ненапад один на одного під час боротьби з Ісламською державою. Але навряд чи це закінчиться створенням якогось офіційного альянсу.
Густав Грессель вважає, що в даному разі Путін, який минулого тижня не виключив російської військової операції в Сирії, виходить насамперед з внутрішньополітичних інтересів. Він хоче продемонструвати народу, що Росія, як і раніше, супердержава.
Під приводом війни з терором Туреччина продовжує боротися не лише з ісламською державою, але й з курдськими бойовиками. При цьому турецький президент Ердоган переслідує радше власні політичні інтереси. У підсумку це може послабити міжнародну коаліцію у боротьбі проти ісламської держави.
Ось що залишилося від офісу прокурдської партії демократії народів в Анкарі. Розгніваний натовп улаштував тут погром. Чимало турків вважають, що партія співпрацює з забороненою в Туреччині робітничою партією Курдистану. В самій партії демократії народів це заперечують. Тут упевнені, за погромом офіса стоїть холодний розрахунок.
Sadece bu gece yüz sekseni aşkın saldırı gerçekleşti.
Це, безумовно, спланована атака, організована в одному певному місці.
Tek bir gecede ve genel merkezimize böyle bir saldırı yapıldı.
Президент і його персонал стоять за цими нападами.
Bu kesinlikle tek bir merkezden örgütlenen, planlanan bir saldırıdır.
Тисячі турків по всій країні вийшли цими днями на вулиці. Вони вимагають від керівництва країни ще більш рішучих дій.
Ми хочемо лише, аби уряд захистив наших солдатів і поліцейських.
У вівторок турецькі В П С завдали авіаударів по позиціях робітничої партії Курдистану в Іраку. Таким чином вони відреагували на вбивство курдськими бойовиками тридцяти турецьких силовиків. Крім того, наземну операцію на території Іраку провели два батальйони турецьких спецпризначенців.
Втрати бойовиків ер пе ка після наших військових операцій можуть обчислюватися тисячами, і ми продовжуємо протидіяти їхнім структурам у межах наших кордонів.
У листопаді в країні мають відбутися парламентські вибори. На думку багатьох експертів, Ердоган використовує конфлікт з курдами для зміцнення позиції правлячої партії, а також для дискредитації прокурдської партії демократії народів, популярність якої останнім часом зростає.
Президент заперечує це і перекладає всю провину на робітничу партію Курдистану, але в турецькому суспільстві дедалі ширяться підозри, що це політично мотивований конфлікт.
Внутрішньополітичні протистояння в Туреччині підривають авторитет міжнародної коаліції з боротьби з ісламською державою, вважають експерти. На їхню думку, бойові дії Ердогана проти курдів, які також воюють проти ІД, можуть негативно позначитися на боротьбі з тероризмом у регіоні.
Децентралізація України, ухвалення якої супроводжувалося трагічними подіями під Верховною Радою, може не відбутися. Таку можливість у середу допустив президент Порошенко. Докладніше про це в огляді новин.
Президент України Петро Порошенко заявив, що зміна Конституції з питань децентралізації залежить від дотримання перемир'я на сході країни. Якщо його буде зірвано, то процес зміни Конституції буде зупинено. За словами Порошенка, Київ зробить усе, щоб уникнути цього сценарію.
Німеччина візьме участь у фінансуванні дослідження стану шахт Донбасу. Про це повідомив представник О Б С Є після чергового засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Сторонам не вдалося узгодити документ про відведення озброєнь калібром менше ста міліметрів. Європейський Союз і С Ш А завершили переговори щодо угоди про захист персональних даних. Як заявили в Брюсселі, документ гарантує високий рівень захисту даних при обміні ними між Є С і С Ш А. Громадяни Є С отримають право на захист своїх особистих даних в американських судах. Найближчим часом угоду має розглянути Конгрес С Ш А. Суд у Франкфурті зупинив страйк пілотів авіакомпанії «Люфтганза». Через нього в середу мали анулювати близько тисячі рейсів. За останні півтора року це вже тринадцятий масштабний страйк у німецькій авіакомпанії. Королева Єлизавета Друга у середу стала британським монархом-рекордсменом. Вона управляє країною вже шістдесят три роки, сім місяців і два дні. До цього найбільше перебувала на троні прапрабабуся королеви Єлизавети Другої, королева Вікторія.
Королева справжній трудоголік, вона наполягла, що проведе цей день у звичному робочому режимі. А Д В Новини також у звичному робочому режимі розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.